Механічний годинник Forsining Vintage Pro. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити роботу механізму. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. В положенні, коли штифт щільно притиснутий до корпусу, прокручуємо його за годинниковою стрілкою протягом п'ятнадцяти-двадцяти обертів. Таким чином ми підзаводимо годинник. Можемо бачити одразу, він почав свою роботу. А також в цьому куточку можемо побачити, як безпосередньо він підзаводиться.